М сто сорок два «Хаймарс» – високомобільна американська реактивна артилерійська система. Полегшена версія М двісті сімдесят зі зменшенням вогневого потенціалу, але збереженням того самого арсеналу та захисту персоналу. Призначена для тактики «стріляй і тікай», виготовляється з дві тисячі третього року. Залежно від снарядів виконує роль ер ес зе ве або фронтової тактичної ракетної установки. Була розроблена наприкінці дев'яностих років на колісному шасі як система, що мала підвищену мобільність у порівнянні з гусеничною М двісті сімдесят Ем Ел Ер Ес, з якою має уніфіковану пускову установку і арсенал боєприпасів. На відміну від більшості радянських реактивних систем залпового вогню, які досі використовують некеровані боєприпаси, «Хаймарс» завдяки постійному розвитку сумісного озброєння на цей час має в арсеналі у тому числі керовані високоточні реактивні снаряди, тактичні балістичні ракети, відтак збільшивши відстань вогневого ураження до максимальних аж п'ятсот кілометрів. «Хаймарс» – це високомобільна реактивна система залпового вогню, призначена для ураження районів зосередження артилерійських систем, засобів Пе Пе О і вогневої підтримки, вантажного транспорту, бойових машин і бронетранспортерів, а також для надання вогневої підтримки своїм підрозділам і засобам підтримки. Система призначена для стрільби керованими і некерованими ракетами. Максимальна дальність залежить від використовуваного озброєння і складає п'ятсот кілометрів ракетами Пе Ер Ес Ем. Підготовка до стрільби триває одну хвилину, завдяки тому, що стандартні реактивні снаряди постачаються в пускову установку одразу зарядженими у спеціальних пеналах, що містить шість снарядів класу Ем Ел Ер Ес, дві балістичні ракети Пе Ер Ес Ем або одну ракету «Атакамс». У дві тисячі вісімнадцятому році перевірили можливість передачі координат цілі з літака Еф тридцять п'ять Б безпосередньо на пускову установку «Хаймарс». Таким чином має істотно скоротитись проміжок між виявленням цілі та її знищенням. У цій схемі літак Еф тридцять п'ять Б з його потужними сенсорами виступає в ролі розвідника. Характеристики. Обслуга три особи, водій, стрілець, командир, маса близько одинадцяти тонн, колісне шасі, довжина сім метрів, ширина два і чотири метра, висота три і два метра. Запас ходу машини чотириста вісімдесят кілометрів.
Максимальна швидкість по шосе вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Основне озброєння: шість снарядів двісті двадцять сім міліметрів класу Ем Ел Ер Ес або одна ракета шістсот десять міліметрів Атакамс, або дві ракети Пе Ер Ес Ем. Броня, захист проти легких набоїв і осколків. Під час російського широкого вторгнення в Україну Київ неодноразово закликав Вашингтон надати «Хаймарс» і гусеничну ракетну систему Ем двісті сімдесят. С Ш А погодилися надати Україні Ем сто сорок два «Хаймарс», але за умови використання лише снарядів малої дальності, які могли б уражати цілі тільки в межах України. Головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний зазначив, що значною мірою саме завдяки «Хаймарс» лінію фронту вдалося стабілізувати. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.